Аби не мовчки, типу, знаєш. О, о, таке діду надо. Тисяча плюс. Три сотки. А міг би і закинути. В СТРВ? ход- Да, я в СТРВ, шістдесят ТП нікуди не можу. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Беджер, щось у тебе слетіли. Ти що? Що, Беджер? Да, вже все. Ох. Вони в домику стоять. Ну, п'ять чотириста на фугасах, не знаю, мені кажеться, що нормально. <laughs> Фугас. А, ні, нормально. Неплохо, що фугас. Не знаю, кому грузить просто. Этого я и боявся, що бабаха сейчас буде просто бичить на того сто сорок по центру. Самое главное охранять цього сто сорок, який единственный с этим. Який единственный с обзором. Хорошо залетів фугас, неплохо.
Спасибо. Хорош. Ай, люблю. Ух, нормально. Три фугаса все повністю реалізували. От, от що, от за що я, я от що я казав в самому начале стріма, що на цей танк інтуїція це обязательно. Дерево упало.
Так, короче. Пока так.
Угу, стою, жду.
А, я понял, як я засвітився? Як я засвітився, лучше скажи.
Я не знаю, но Т сто Л Т, если що, награвся.
Було сімдесят. Я бачив, вообще красиво. Только якщо що, до нього було сто п'ятдесят метрів, він мене засвітив.
А,
Как? Игру не уберут, це, арту не уберут з игры никогда в жизни.
да, конечно, арту беруть. Арта корми розрабив. Половина людей грає в цю ігру, тому що є арта. Та РБК.
Ти really?
Да, Одесу.
А, якщо що, у мене два подпала, а в тебе Б К. Я тайпа раз вистрелив, подпалив його, він потушився на огнетушителі грає, і второй раз вистрелив і подпалив його. Ну, як ти?
Ой, хух.
Ой, хорошо. Кобру.
Сложность вертуха.
Oh my God! Сережа! А ти неплох, ти неплох. Капець, у троє- у кобри зуби випа- <laughs> повипадали.
Она сбросила кожу без смс и регистрации.
Oh, shit.